Запрошую тебе на курс оператора агродрона, який проходить у місті Вінниця. Триває він три дні. Один день теорія, це лекція по ультрамалооб'ємному оприскуванню, по агродронах. Другий, третій день це будова агродрона, ремонт, обслуговування даного обладнання, підготовка карти для роботи. Виїжджаєте в поле з агродроном і, відповідно, відпрацьовуєте все в польових умовах. Професія досить така специфічна, гарно оплачується і буде дуже популярна в дві тисячі двадцять шостому році. Так що, друзі, кому цікаво, звертайтеся, з радістю проконсультуємо, розкажемо більш детальніше. Навчання буде проходити на п'ятдесятилітрових агродронах. Зараз ми після обслуговування проводимо тестові польоти шістнадцятилітрового та двадцятилітрового агродрона.